Далі ми переходимо безпосередньо до покрокового плану дій, щоб почати худнути і довести нарешті це діло до кінця. <clears throat> Скажу одразу, що тут не буде якогось rocket science, знаєте, типу чогось, що, <clears throat> що ви ніколи раніше не чули, якогось секрету чи секретної методики. Я вам просто дам інструкцію або перелік кроків, які забезпечать вам системність і послідовність на вашому шляху до корекції ваги. І ще раз вибачаюсь. А насправді відсутність послідовності і системності — це основне, <laughs> що заважає людям схуднути і втримати результат. Тому давайте перейдемо безпосередньо до переліку кроків. Крок номер один. Робимо заміри та фото. Для чого? Для того, щоб зафіксувати свою стартову точку і відслідковувати далі прогрес. Ми будемо зважуватися щодня, безперечно, я казала, навіщо це потрібно для збору даних, але <clears throat> робити висновки лише по вазі ми не можемо. Тому ми ще робимо фото і робимо заміри. А далі розраховуємо потребу в енергії та оптимальний баланс Б Ж В. Беремо будь-яку формулу в інтернеті, або шукаємо формулу і підставляємо свої значення, <clears throat> або рахуємо, є купа сайтів, які автоматично вам рахують, коли ви вбиваєте свої значення. Але вони вам порахують потребу в енергії. Оптимальний баланс білків, жирів, вуглеводів ви вже собі маєте встановити самостійно. <clears throat> Виходячи, ну, з прикладу, який я приводила раніше, що спочатку ми білки, жири встановлюємо за залишковим принципом, ми визначаємо вуглеводи. А про норми білків, жирів, <clears throat> мені здається, у мене теж був допис на моїй сторінці, які оптимальні показники. А після цього, після того, як ми розрахували потребу в енергії і встановили собі в грамах білки, жири, вуглеводи, ми беремо тиждень на збір інформації. Тобто ми ще не харчуємося по тому раціону, який ми собі спланували. Ми просто беремо, фіксуємо собі тиждень часу, і протягом цього тижня ми зважуємося щодня, і ми щодня фіксуємо фактично спожиту їжу. От все, що ми їмо, ми собі десь записуємо. Кому як зручно. Хтось в додатку, хтось на листочку, хтось, не знаю, у вигляді фото. <clears throat> Ми просто збираємо інформацію, не намагаючись зробити щось правильно. Ми маємо оцінити адекватну поточну картину. Навіщо нам це потрібно? Як коли ми розуміємо, ну, що ми насправді їмо, які у нас харчові звички <clears throat> без коригувань, і що ми маємо їсти, да, ми ж порахували, нам простіше зрозуміти, як найбільш органічним чином нам скоригувати наш поточний раціон. Тому ми маємо зрозуміти, що відбувається. <clears throat> Тому тиждень Це буде така гарна оцінка, вона захопить і будні, і вихідні. Як правило, у нас різний режим життя і харчування в будні, і вихідні. <clears throat> І в середньому ми зможемо уявити, а що ж ми, що ж ми споживаємо. Навіщо зважуватися щодня? Для того, щоб отримати стартову точку для подальшого контролю. Нас не цікавить стартова точка в день один. Нас цікавить стартова точка за тиждень. Тому що кожен день наша вага коливається. Та що ж таке? Я ще раз вибачаюсь. Тому ще раз, щодня зважуємося, щоб оцінити середньотижневу вагу, і щодня фіксуємо кількість їжі, щоб оцінити <clears throat> кількість і перелік продуктів, щоб оцінити а, стартовий раціон, який надалі будемо коригувати. А, далі. <clears throat> Пройшов цей тиждень. Да? Наступний тиждень ви вже починаєте контролювати харчування. Але я рекомендую харчуватися на калорійність, яку ви собі порахували для підтримки ваги, не для дефіциту. Нічого не треба віднімати. От ви порахували по формулі, що вам потрібно дві тисячі, наприклад. <clears throat> Перший тиждень беріть і харчуйтесь на ці дві тисячі. Не треба нічого віднімати. Чому? <clears throat> Тому що, ще раз повторю, всі розрахунки приблизні. Є дуже велика ймовірність, що насправді ваша потреба для підтримки не дві, а дві тисячі двісті, не дві, а дві тисячі триста і так далі. Вам немає сенсу на самому початку скорочувати споживання їжі, тому що це не працює в довгостроковій перспективі. Завжди починати худнути треба на максимальних допустимих калоріях. Тобто, якщо вам дві тисячі калорій буде забезпечувати схуднення, немає ніякого сенсу, ну, типу, опускатися на тисячу вісімсот — тисячу шістсот, щоб його трохи пришвидшити. Будь ласка, не треба цього робити, тому що <clears throat> організм адаптується. Є таке поняття, як метаболічна адаптація. В чому воно проявляється? Це не <clears throat> знову не ця історія про от сповільнився метаболізм на низькій калорійності, або зламався метаболізм і все, ніколи тепер не, не пофікситься. Це не про це. І це не про зміну якусь значну метаболічних процесів чи біохімічних процесів в організмі. Це просто тупо про адаптацію. Коли ви починаєте харчуватися на низькій калорійності, або на, на нижчій, ніж ви зазвично, зазвичай робили, <clears throat> організм підлаштовується. Він відчуває, що він в дефіциті, у нього є ризик смерті, да, і він починає економити енергію. Але економити на чому? Він вас спонукає зайвий раз проїхатись, а не пройтись, зайвий раз посидіти, а не постояти, полежати, а не посидіти, в якості відпочинку обрати серіал, а не прогулянку і тому подібне. І це речі, які ви, ну, якщо не задаєтеся ціллю відслідковувати, ви це навіть не помітите.
У вас просто знижується, а, ну, не, неправильно казати, що знижується побутова фізична активність, <clears throat> тому що насправді у нас ще знижується в цей період, а, як це сформулювати правильно, ну, не те, що темперамент, от зараз я розповідаю, я щось тут трохи махаю руками. Якщо я ще менше буду їсти, то я буду, ну, скоріше за все, отак от читати а, лекцію і отак сидіти. Ну, тобто, розумієте, ми несвідомо скорочуємо кількість е, рухів яких-небудь для того, щоб економити енергію. Тому якщо на старті <clears throat> наша калорійність для схуднення дві тисячі, або не так, давайте, нехай буде дві тисячі двісті, це наша калорійність підтримки, ми починаємо худнути на двох і ми худнемо. <clears throat> Якщо ми опускаємо на тисячу п'ятсот, то дві тисячі двісті вже не буде нашою підтримкою, далеко не буде нашою підтримкою дві тисячі двісті. Вона опуститься, ну, неможливо порахувати, наскільки вона опуститься, але вона опуститься. Суть в чому? Тим ще раз, починати треба з максимально високих допустимих калорій, калорій, щоб їх було куди знижувати. Метаболічна адаптація наступає завжди. Ми не можемо це, ну, від цього позбутися і цього уникнути. Ми можемо штучним чином нарощувати, підтримувати витрати енергії через нарощування фізичної активності, наприклад, ну, але у неї теж є межа. Ми не можемо нескінченно нарощувати кількість тренувань. Тому починаємо з максимально високих допустимих калорій. Знизити їх ми завжди встигнемо, якщо ми не будемо отримувати потрібну динаміку. А от підняти назад – оце вже проблема. А, тому що коли ми будемо підіймати, як мінімум, у нас будуть коливання ваги через затримку рідини. І на цьому етапі дуже багато хто впадає в паніку: о Боже, я почав виходити з низьких калорій, я почала набрати вагу, знову я все уріжу. Починає урізати і, коротше, і по колу ходить. Ну, а насправді це просто вода, і цю, а, ці плюси після підвищення калорій треба просто перечекати. Треба запастись терпінням на кілька тижнів і, і, і почекати. В довгостроковій перспективі це зіграє вам на руку. А тепер уявіть, якщо ви починаєте худнути на тисячу п'ятсот калорій, а вам треба скинути десять кілограм. Куди ви будете, ну, ви будете скидати, окей, місяць, два, ви ще протримаєтесь на ці тисяча п'ятсот і будете нормально худнути. Потім метаболізм, ну, наступить метаболічна адаптація, ви вже почнете худнути або набагато повільніше, або зовсім перестанете. І що вам робити? Знизу, знижувати ще куди? На тисячу триста? Ну окей, знизили на тисячу триста. А, ну, пожили так ще місяць, потім знову будуть знижуватись витрати енергії. А куди ще знижувати? По-перше, на тисячу триста Ну, навряд хтось місяць проживе. Ну, це, це просто у нас надто складне життя емоційно, щоб ми могли винести калорійність тисяча триста. А також ми надто соціальні для того, щоб ну, тримати калорійність тисяча триста. У нас дуже багато соціальних тригерів для того, щоб не тримати тисячу триста. І, ну, це нормально, це наше життя таке. Ми мало що можемо з цим, з цим зробити і насправді не повинні. Ми повинні просто не доводити себе до тисячі трьохсот. Тому ще раз, я просто хочу мільйон разів наголосити на цьому і мільйон разів повторити. Починаємо худнути з максимально високих допустимих калорій. <clears throat> От ми беремо як мінімум цей тиждень, харчуємось на калорійність підтримки і щодня зважуємося. Зважуємося ми взагалі щодня. <clears throat> Тому що чим більше у нас даних, тим правильніші висновки ми робимо за результатами роботи. Пройшов цей тиждень, робимо перші заміри. А, далі. Якщо за тиждень середня вага не впала, ну, тобто у нас був перший тиждень, так, коли ми ще нічого не робили, ми жили своїм звичайним життям і порахували середню вагу X. Далі у нас є тиждень, коли ми харчуємося на умовну калорійність підтримки, у нас там вага Y, і от якщо вона не змінилася, і при цьому ми не побачили мінуса в замірах, то отут ми можемо прибрати десять відсотків від цієї калорійності підтримки. <clears throat> Але якщо в замірах є мінус, а по середньотижневій вазі немає, ми нічого не прибираємо. Ми залишаємо, як було. А якщо нема, окей, знизили на десять відсотків. А, і якщо пройшов ще тиждень на цій калорійності, да, мінус десять, і знову немає зниження середньотижневої ваги і немає мінуса в замірах, окей, можемо прибрати ще десять відсотків. Таким чином, ми вже отримали мінус двадцять відсотків від калорійності підтримки. Тепер цю кількість калорій ми тримаємо вже мінімум два тижні, тому що це вже, ну, достатньо таке значне урізання і а, мала ймовірність, що результату немає, скоріше за все, він маскується <clears throat> за коливаннями рідини. Тому нам потрібен більш довгий строк, щоб зробити висновок. Тримаємо дві тижні цю калорійність, зважуємося щодня і в кінці кожного тижня робимо заміри. Якщо так сталося, що навіть після цього немає ніякої динаміки, ні мінуса по замірах, ні мінуса по вазі, ми переглядаємо коректність своїх підрахунків раціону. Може, ми десь щось неправильно рахуємо. Як у мене була історія з булгуром. <laughs> Це дуже смішна історія. <clears throat> Ладно, я коротко розкажу, я, я люблю її розказувати. Коротше, коли у мене почалася сушка, а, ну, я собі там склала раціон на перші тижні, він такий був ще не дуже дефіцитний, ну, чи взагалі не дефіцитний, ну, там щось мінімальний був дефіцит. Я харчувалася, мені здається, тоді на дві тисячі чи на тисячу вісімсот. <clears throat> Я вже не пам'ятаю. І, ем, і в моєму раціоні було тоді, тоді багато булгуру, п'ятсот грамів, мені здається, вареного булгуру.
І я, ем, я його вбивала як варений булгур. Тобто не сир-, не сиру крупу, а варений. Чому? Тому що, ну, я зазвичай, мені не впадло зварити кашу і порахувати прям калорійність готової каші. А, я думаю, всі знають, як це можна зробити, да? Ну, типу, зважуєш кастрюлю, сипеш сиру крупу, важиш, <clears throat> потім готуєш, знову важиш, ну, коротше. Але цього разу я не перераховувала, я колись дуже давно порахувала калорійність вареного булгуру, вона там склала щось вісімдесят калорій, не пам'ятаю. А, і я отак її вбивала, і харчувалася так кілька тижнів. І в мене, коротше, вага вгору повзе. <laughs> Я така, ну, добрий вечір. І що відбувається? <clears throat> Ну, я розумію, що щось фігня якась відбувається, щось, значить, не те. І почала думати, а де ж можуть бути якісь похибки. І думаю, блін, ну булгур, ладно. Перерахую я той булгур. І, коротше, я перерахувала той булгур, і там калорійність була, ну, щось... Блін, я не пам-, не пам'ятаю точно, але суть в тому, що я насправді харчувалася на п'ятсот калорій більше, ніж я думала. Ну, це, це немало. <laughs> Це прям значна така похибка. <clears throat> А чому так відбулося? Тому що я трохи по-іншому стала готувати той булгур, ну, але я, я не пам'ятала, як я його готувала раніше, тому я не надала цьому значення. Тобто від чого залежить калорійність вареної каші? А, від кількості води, яку напітав, вібрала, коротше, накопичила крупа. Залежить від того, скільки води ми додаємо, у нас різна кількість, результуюча води в цій каші, відповідно, інша калорійність. Тому я до чого? Якщо ми два тижні харчуємося на калорійності мінус двадцять і не бачимо ніяких результатів, рекомендую передивитися свої підрахунки. Де можуть бути основні помилки, ми далі розглянемо, на що треба звернути увагу. Якщо ми там перевірили і побачили, що десь є факап, окей, коригуємо раціон. Беремо ще тиждень харчування на скоригованому раціоні і калорійності мінус двадцять. Якщо знову вже на скоригованому раціоні через тиждень немає результату, ну, можемо вже тут подумати про збільшення фізичної активності. Якщо вона у вас була над збільшенням, якщо не було, подумати про те, щоб додати. Не обов'язково тренування. Якщо ви проходили там три тисячі кроків, ви зробіть п'ять, сім, вісім, ну не знаю, просто додайте. Не рекомендую одразу скидувати їжу, скорочувати їжу, тому що, тому що режим схуднення має бути комфортним. На голоді, обмежуючи себе в усьому, враховуючи знову ж таки, що ми соціальні істоти, у нас трапляються соціальні події, коли ми хочемо в кіно взяти, не знаю, попкорн, не попкорн, кого що, і сходити з друзями випити келих вина. А, ну, ну, погана історія про урізання дуже сильної їжі. <clears throat> Якби це, це було достатньо зробити це на два тижні, окей, можна було б потерпіти, але Ну, нікому недостатньо двох тижнів, щоб схуднути. Ну, давайте чесно. Ну, от нікому недостатньо. Всім потрібен набагато довший проміжок часу. <clears throat> Для того, щоб цей проміжок часу витримати, він має бути комфортним. Звичайно, дефіцит – це не абсолютний комфорт, це не на чилі, на розслабоні. Але чим комфортніший він, тим довше ви протримаєтесь, тим більша ймовірність того, що ви протримаєтесь потрібний вам час. Тому на цьому етапі ми не прибираємо ще їжу, ми пробуємо додати фізичну активність. І бажано максимально органічно, максимально вам комфортно. Тобто гуляєте довше з собакою, проходите на одну зупинку довше, а прибираєте в квартирі два рази на тиждень, а не один, ну, наприклад. Або якщо ходите в зал три рази на тиждень, ну окей, додайте чотири. А, далі. Якщо ви вже похарчувалися достатній час на калорійності мінус двадцять відсотків від підтримки, вже додали фізичну активність, так, щоб, ну, нікуди вам її додавати для того, щоб, так, щоб ще це все вивозити і вам нормально було. А результату немає, отут вже можна починати гратися з балансом білків, жирів, вуглеводів, з часом прийому їжі, зі сном, набором продуктів і так далі. Але тут вже йде така скрупульозна робота, ну, дуже точкова, і я б рекомендувала вже на цьому етапі звернутися до спеціаліста, до людини, для якої ця вся історія є її роботою. Тому що у вас є купа інших задач, пріоритетів, ви не можете, ну, типу, маніакально контролювати, у вас три грами вуглеводів на кілограм сьогодні було, чи, чи два з половиною, ну, умовно. Я завжди кажу про те, що ці нюанси не мають значення, да, перелік продуктів, баланс Б Ж В, час прийому їжі. Насправді, да, для дев'яти з десяти випадків не мають. Але є виключення, є індивідуальні особливості. І якщо м, досить простий, ненапряжний, але ви точно знаєте, що правильний режим для вас не спрацював, то тоді вже є сенс заморочитись. Існує, наприклад, таке поняття, як метаболічна гнучкість. Це про те, як організм перемикається між різними видами палива. У нас які основні види палива є? Згадуємо, да, початок лекції. Їжа, глікоген, запаси вуглеводів в печінці і в м'язах, і, і жирова маса. І у всіх людей от по-різному <clears throat> організм обирає оцей баланс, коли він скільки використовує глікогену, коли скільки використовує жирів. І, ну, чесно, наука сьогодні не може відповісти на питання, ну, <laughs> типу, який це баланс, від чого він залежить і у якої людини воно так. А, зрозуміти це можна лише шляхом практики. Шляхом практики, тому якщо от всі попередні кроки для вас не спрацювали, є сенс вже заморочитися і цим, І отак скрупульозно вже підходити до, до свого раціону. Але ще раз рекомендую робити це з, зі спеціалістом, яка вже це мільйон разів робила. Ви так швидше прийдете до результату і знімете з себе зайвий головний біль. А ще дві важливі речі, які хочу сказати в контексті цього покрокового плану дій. Якщо ви, якщо ви от почали, да, почали худнути і бачите, що, ну, десь протягом двох тижнів все нормально йде, вас задовольняє процес, ви себе нормально почуваєте, ви можете додати раз на один-два тижні дні без контролю. Ну, тобто ви нічого не рахуєте, ви, ви не задумуєтесь над тим, що ви будете їсти завтра на сніданок, на обід, вечерю. <clears throat> Ви просто берете собі такий день на розслаблення. Це, насправді це не кожному потрібно. Потрібно. Мені, наприклад, ні, ну ладно, не буду коментувати. Це реально не кожному потрібно. Хтось прям кайфує від режиму, знаєте, я, я от весь час все тримаю на контролі. Мені так подобається, мені не, не потрібні ці дні без, без підрахунку, дні для розслаблення, я і не напрягаюсь. А комусь потрібні, а комусь не можна навпаки їх робити. Тобто я, наприклад, коли працюю з людьми, і я бачу, що у людини є порушення харчової поведінки, тобто для неї їжа – це не їжа, це і засіб і розслаблення, і антистрес, і соціалізації, і ще мільйон купа функцій, яку їжа не має відігравати, а вона для неї відіграє. Я такій людині не буду давати дні без контролю, тому що у неї, скоріше за все, ці проблеми з їжею стануть ще більш фундаментальними. Вона буде чекати цього дня без калорій, без контролю, і в цей день просто нівелювати своїм апетитом і переїданням весь результат, якого вона досягла. Якщо ви знаєте, що у вас немає компульсивних переїдань, тобто ніколи не було такого, що ви <clears throat> їсте купу їжі просто до болі в шлунку, зупиняєтесь тільки тоді, коли воно вже, ну, реально прям фізично не лізе. Ну, ладно, не беремо Новий рік, я думаю, на Новий рік у всіх таке було, але от, але повірте, у достатній кількості людей таке буває просто в будні, якщо там зовсім біда з харчовою поведінкою. <clears throat> От якщо у вас з вами таке не трапляється, для вас їжа – це їжа, ви просто любите, як всі, ну, типу, там, не знаю, на вихідних під фільм щось смачненьке поїсти, роли заказати, в Макс ходити, ну, коротше, адекватна харчова поведінка, просто ви раніше не заморочувалися тим, щоб, ну, прям контролювати, а зараз почали. Ви собі можете додати такі дні. У вас нормальна харчова поведінка, і такий один день раз на два тижні, він точно не буде зайвим. Але він вам розслабить психіку і <laughs> додасть гнучкості в тому самому вашому соціальному житті, спілкуванні з іншими. І проводженні часу з іншими, я маю на увазі. <clears throat> Якщо є багато зайвої ваги, там, від десяти кілограмів, треба, ну, по-перше, налаштуватися, що ми забуваємо про схуднення за два місяці, чи навіть за три. Ми налаштовуємося на роботу хоча б на півроку, ну, як мінімум, і ми робимо перерву в схудненні. А перерві, перерви кожен, <clears throat> кожні два-три тижні, десь на тиждень-два, ми виходимо на калорійність підтримки. Перерва в схудненні – це не про все, я все забув, чому мене вчили, я пішов во всі тяжкі. <clears throat> Пішов нівелювати весь той результат, який я отримав до цього. Ні. Ми просто виводимо організм зі стану фізичного стресу, тобто ми даємо йому їжі стільки, скільки треба, без дефіциту. І відпочиваємо так десь тиждень-два, і іноді навіть можна більше. Тут вже у кого які амбіції по швидкості схуднення. Але це треба робити. Там, ще раз, забуваємо про схуднення за два місяці на десять-двадцять кілограмів. Це не працює. Навіть якщо це спрацює, воно спрацює ненадовго. І через півроку ви будете вже худнути не на двадцять кілограмів, а на тридцять. Будь ласка, усвідомте це. От я тут на кожному кроці майже кажу про візьміть тиждень на це, візьміть тиждень на те, візьміть на оце два тижні. І здається, що та в мене немає стільки часу. Come on, давайте чесно, який раз ви вже задаєтесь темою схуднення? Який раз ви вже намагаєтеся а, справу до кінця довести і більше ніколи до неї не потрапляти, е, да, не повертатися? Мабуть, не перший. Дайте собі цей час. Якщо робити адекватно, поступово і системно, ви зробите це просто один раз і не будете більше до цього повертатися. Всі добре, всі прекрасно знають про ефект, коли ти рік тому худ на п'ять кілограмів, а тепер маєш худнути на п'ятнадцять. Це відбувається через те, що люди хочуть швидко, а швидко досягається лише неадекватними методами. Неадекватними методами, які ніяк не вплітаються в життєву рутину людини. Тому вони не працюють.